Щодня мешканці чергують біля воріт майданчика, аби не дати викопувати котлован.
Ми стоїмо, і той КАМАЗ вже навантажений тою землею не може виїхати. Так він перед цим декілька днів простояв, а потім вони скористалися тим, що в 8 годині нас ще не було, і тихенько, як вори, вивезли той КАМАЗ з тою землею, десь викинули. Знову встигли заїхати, і все, і тут ми прийшли.
Якщо ми не дозволяємо, вони стоять. Якщо ми підемо, вони вийдуть. Вивозять ґрунт, тобто копають.
Усі довколишні новобудови за останні роки дали тріщини, бо, як розповідають старожили кварталу, ґрунти тут постійно рухаються через підземні води. Звідси головні перестороги.
По-перше, чи були на таку будову, це не є 4 поверхи, дослідження ґрунтів, чи було на стійкість конструктивну нашого будинку, бо ми знаємо, що цих досліджень не було. Освітленість порахована дуже дивним чином, тобто випустили деякі квартири, ви розумієте, якщо стане така махіна, то вона заслоняє нам буквально повністю оцю частину будинку.
Крім того, за словами людей, висотний кран працюватиме за 2 метри від їхніх вікон.
Значить, колія крану, це в нього скільки там 60 тонн, 60 метрів висоти, стріла йде на 45, противага 20 метрів, йде над нашими будинками, дитячим майданчиком.
Тим часом власниця ділянки телефоном впевнено переконує, усі документи в порядку, а до протестів їй байдуже.
Хай вони собі далі протестують, все одно це нічого не змінить. Не змінить, тому що я в то вклала вже дуже великі гроші. Цю всю документацію, це ж тепер ніде нічого безплатно не робиться. Це все треба було проплачувати. Я взяла великі кредити. Що я тепер повинна? Вони хочуть, щоб будувати такий, як вони мають, будинок. Такий будинок збудувати мені не вигідно, мені навіть гроші мої не повернуться. Не то, щоб мені ще там якась квартира залишилася. Я купила землю для того, щоб збудувати дім. Я своїй дитині мушу чимось допомогти, своїм внукам мушу чимось допомогти.
Натомість, як розповідають мешканці, на потреби їхніх дітей забудовники не зважатимуть.
Погрожували, що казали, що наших дітей переловлять, як тараканів подушать.
Аби призупинити будову, мешканці звернулись до суду. Позов склала і військова прокуратура, яка зайняту ділянку вважає майном Міноборони. Адже в документах будівельний майданчик проходить за адресою вулиця Лукаша, 1, а фактично розміщений на Остроградських. Мешканців підтримав депутат міськради Юрій Михальчишин. Позицію забудовників називає свавільною.
Державна інспекція архітектурно-будівельного контролю Львівської області порушила чинне законодавство, зареєструвавши декларацію про початок будівельних робіт 20 жовтня цього року, незважаючи на те, що будинок, який був поданий як будинок третьої категорії складності, насправді через свою поверховість, а це 15 поверхів, що абсолютно не зрозуміло для цієї місцевості, Це четверта категорія складності.
Тому депутат звернувся до міської прокуратури та Центральної інспекції архбудконтролю у Києві, адже дозволи на будівництво надавали за часів головування Зиновія Сірика. Водночас міський голова Андрій Садовий вже дав доручення про підготовку судового позову від мерії, аби роботи зупинити. Тетяна Моравель, Ірина Ващишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.